Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Вони творили духовність в рідному краї». Справа в тому, що саме сьогодні, 29 січня, відзначають в Україні День Героїв Крут. Але спершу давайте пригадаємо ті історичні умови, які склалися в Україні напередодні битви під Крутами. Отже, делегати-більшовики залишили з'їзд в Києві і приєдналися до Донецько-Криворізького басейну. Разом з іншими більшовиками проголосили створення першого всеукраїнського з'їзду робітничих, селянських та червоноармійських депутатів у Харкові. Саме тут вони оголошують створення в Україні Радянської Республіки, зберігши її назву Українська Народна Республіка, а також утворюють новий уряд Народний секретаріат, який складався з 12 секретарів, головувала серед них Євгенія Бош. Територія радянської УНР окреслювалася губерніями, які були зазначені в тимчасових інструкціях тимчасової влади. Справа в тому, що проголошення радянської України було фактично прикриттям агресії більшовицької Росії проти нашої держави. Спочатку між Київським і Харківським урядами розпочалася так звана війна декретів. Генеральний секретаріат Української Центральної Ради заборонив вивозити в Росію хліб. Натомість Народний секретаріат скасував цю заборону і більш того оголосив нечинними всі накази уряду Української Народної Республіки. Згодом в Росії попрохав допомоги у боротьбі з Українською Центральною Радою. Місцеві загони Червоної армії при підтримці загонів більшовиків розпочали наступ на Київ та інші райони України. Їхня тактика полягала в просуванні залізницею і поступовому контролі над великими промисловими та транспортними центрами. Ця тактика отримала назву «Ешелонна війна». Більшовики сподівалися на допомогу робітничих загонів. Українська Центральна Рада намагалася чинити збройний опір більшовицькій агресії. Було створено особливий комітет оборони України. А в грудні Генеральний секретаріат створив на засадах добровільності і грошової підтримки армію УНР. Проте такі заходи були запізнілі. Перед більшовицькою Росією наша держава виявилася безсильною. Крім того, українізовані частини колишньої російської армії тепер виявилися беззахисними і недієздатними. Хоча кількість більшовицьких військ була невеликою і просувалися вони вздовж основних залізниць, протиставити їм було нічого. На захист української державності виступила національно свідома учнівська та студентська молодь. Так, близько 300 юнаків під командуванням викладача Першої Київської спеціальної школи імені Богдана Хмельницького Аверкія Гончаренко та інші розрізнені підрозділи під станцією Крути, дорога від Чернігова до Києва, 29 січня 1918 року вступили в нерівний бій з більшовицькими військами, в яких нараховувалося близько 6 тисяч осіб. Бій тривав 5 годин. Оборонцям вдалося затримати наступ більшовиків на Київ на 4 дні і завдати непоправних втрат. Близько 300 осіб було вбито. Загальні бойові втрати серед українців становили 250 чоловік вбитими та пораненими. Так, в загоні сотні, якою командував Андрій Омельченко, він по дороги на Київ був важко поранений і помер. Було вбито від 10 до 12 бійців, поранено від 30 до 40, 27 юнаків потрапили в російський полон. Згодом їх було розстріляно, а навесні 1919 року їхні тіла перепоховали на Оскольдовій могилі в Києві. Цій історичній події, водночас такій героїчній і трагічній для нашого народу, багато українських поетів присвятили свої твори. Серед них Галина Британ, «Героям бою під Крутами», Павло Тичина, «Пам'яті 30», «Зразу ж за селом», Богдан Ігор Антонич, «Крутянська пісня», Олесь Бабій, «Під Крутами». Сьогодні з вами ми ознайомимося з поезією Михайла Зельмана, яка має назву «Крути». Крути – наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бої спинили Червону Орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовню поклали свої молоді життя. Приклад відваги подали. Слава героям жива! Якій же історичній події присвятив свій твір Михайло Зельман? Подумайте. Історичній битві під Крутами, коли національно свідома молодь України стала на захист рідного краю. А тепер давайте з вами пригадаємо, як поет називає відважних молодих українців. Соколи юні, вірні сини, герої, молоді життя, Так, а як названо більшовиків в цій поезії? Червоною ордою. Як ви гадаєте, чому саме так називає більшовиків поет? Тому що більшовики несли в Україну червоний терор, смерть, біль, грабунки. І от на захист Української Народної Республіки стали юнаки, учні, гімназисти, студенти. З яким почуттям про них розповідає поет? Михайло Зельман захоплюється безсмертним подвигом юнаків. Хоча їх було лише 300, вони віднайшли в собі сміливість протистояти 6 тисячам більшовиків. На клич молодої держави піднялися вірні сини. З честю впали герої за Україну свою. Приклад відваги подали, слава героям жива. Як ви гадаєте, який настрій вірша? Ритмічний, жвавий, піднесений. А з якою метою Михайло Зельман написав свою поезію? З метою розширити наші знання про битву під Крутами, увіковічити безсмертний подвиг юнаків, які стали на захист своєї держави, показати всьому світові, як наш народ споконвічно бореться за волю, державність. Грудьми у нерівному бої спинили Червону Орду, або на жертовню поклали свої молодії життя.